Велика субота, слово дня. Довідавшись від сотника, він видав Йосифові тіло, а Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав його у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гроба. Марка 15, 42, 47. Коли настав уже вечір, тому що була це п'ятниця, тобто перед суботою, Йосиф Ариматейський, поважний радник, що і сам очікував Божого царства, прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат же здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, він видав Йосифові тіло. Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав його у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гроба. Марія ж Магдалина, Марія, мати Йосифа, дивилася, де його покладено. Подумай, чи доводилося тобі переживати ситуації, коли тебе привалювало важкими обставинами чи подіями? Як тоді Господь діє у твоєму житті? Бачачи явне Христове зцілення, від якого в Адама вливалося здоров'я, диявол був уражений, і страждав, і побивався. Riдаючи, закричав він до своїх друзів: «Що зроблю синові Марії? Вбиває бо мене вифлеємлянин, що всюди є і все наповняє».